Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у веселу подорож і дізнаємось про кольори. Я покажу вам цікаві речі різних кольорів, а ви допоможете мені їх знайти. Готові? Тоді вперед! Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.
Червоне яблучко в саду, я в долоньку покладу. Червоний колір яскравий, сміливий, запам'ятати його так просто й красиво. Червоний, як яблуко, трава під ніжками зелена, вона весела і приємна. Зелений колір листя літа, запам'ятай його, маленький, дуже швидко. Зелений, як трава, а соня жовтий, як наш день. Він тягне голівку до сонця щодень. Жовтий, теплий, як промінці, світить усюди, в кожнім кінці. Жовтий, як соняшник. Море синє, глибоке, широке, хвилі пливуть аж за обрій далеко. Синій спокійний, мов небо ясне, запам'ятай його, це не складне.
Синій, як море.
А ось апельсин, він помаранчевий, смачний, соковитий, завжди цікавий, помаранчевий колір вогню. Я про нього ніколи не забуду. Помаранчевий, як апельсин. Виноград фіолетовий, солодкий, духмяний, смакує і дорослим, і малим капітально фіолетовий. Таємничий, красивий, виглядає він просто дивовижно. Фіолетовий, як виноград. А квітка сакури ніжна рожева, як хмарка у небі, легка та чудова. Рожевий колір ніжності й мрій, вивчимо його, друже мій. Рожевий, як квітка сакури, всі кольори такі чудові. Повторімо їх знову, знову. Червоний, жовтий, синій, зелений, помаранчевий, рожевий, фіолетовий. Ура! Ви всі молодці! Ура! Червоне яблучко в саду, я в долоньку покладу. Червоний колір яскравий, сміливий, запам'ятати його так просто й красиво. Червоний, як яблуко, трава під ніжками зелена, вона весела і приємна. Зелений колір листя літа, запам'ятай його, маленький, дуже швидко. Зелений, як трава, а соня жовтий, як наш день. Він тягне голівку до сонця щодень. Жовтий, теплий, як промінці, світить усюди, в кожнім кінці. Жовтий, як соняшник. Море синє, глибоке, широке, хвилі пливуть аж за обрій далеко. Синій спокійний, мов небо ясне, запам'ятай його, це не складне.
Синій, як море.
А ось апельсин, він помаранчевий, смачний, соковитий, завжди цікавий. Помаранчевий колір вогню, я про нього ніколи не забуду. Помаранчевий, як апельсин.
Виноград фіолетовий, солодкий духмяний, смакує і дорослим, і малим капітально. Фіолетовий, таємничий, красивий, виглядає він просто дивовижно. Фіолетовий, як виноград. А квітка сакури ніжна рожева, як хмарка у небі, легка та чудова. Рожевий колір ніжності й мрій, вивчимо його, друже мій, рожевий. Як квітка сакури, всі кольори такі чудові. Повторімо їх знову, знову. Червоний, жовтий, синій, зелений, помаранчевий, рожевий, фіолетовий. Ура! Ви всі молодці! Ура!
Ви так добре запам'ятали кольори. Молодці! А тепер напишіть у коментарях, який колір вам подобається найбільше. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі, друзі!